Виявляється, зараз роздаються критика телемарафону. Причому, як не дивно, не з боку "Європейської солідарності", яка перешкоджала його прийняття, а з боку тих, хто голосував за нього, а сьогодні прагне уникнути відповідальності. Суспільство заслужило чесної розмови. Уявіть собі, що Данія фінансує 18 "Богдан", а Україна фінансує брехливий телемарафон. Причому фінансує за рахунок коштів, які вона видирає в солдат, які недополучають РЕБи, недополучають FPV. І лише вчора я завіз 80 ночних мавіків, а за попередній місяць вся держава спромоглася на 50. Це є неприйнятно. Ми маємо повернути цей бюджет і розглядати бюджет оборони і перемоги. Слава Україні!